Підвищення не буде, тарифи на воду не подорожчають з 1 липня. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, під час свого позачергового засідання скасувала рішення про збільшення оплати за водопостачання та водовідведення. НКРЕКП планувала, що вже з цього місяця тарифи зростуть в середньому на 32%. Це рішення мало торкнутися 34 водоканалів по всій країні. Що ж змусило Нацкомісію змінити свою позицію? У вечірньому зверненні 1 липня президент Зеленський назвав рішення ганебним та непрофесійним і вимагав переглянути його.
Сьогодні з'явилось повідомлення від Нацкомісії щодо енергетики та комунальних послуг про підвищення тарифів на воду. М'яко кажучи, ганебне рішення, непрофесійне і не погоджено з урядом. Ми не можемо і не будемо сприймати спокійно такі рішення. Уряду доручено представити рішення у відповідь.
Але не дочекавшись відповіді, на сайті Нацкомісії 3 липня з'являється повідомлення про те, що тарифи підвищувати не будуть, а регулятор розпочинає консультації з Кабміном та, цитую, усіма зацікавленими сторонами для напрацювання справедливого соціального рішення, яке дозволить компенсувати витрати водоканалів. Раніше в НКРЕКП заявляли, що мусять підвищити вартість водопостачання, бо збільшились витрати на електроенергію, яка подорожчала з червня. Крім того, відбулось підвищення оплати праці, а ще здорожчало пальне, ну і з'явились непередбачувані витрати на ремонтні роботи з усунення руйнувань інфраструктури. Нагадаємо, що 29 квітня минулого року Кабмін ввів мораторій на підвищення тарифів на комунальні послуги, але не всі. Під час дії воєнного стану та 6 місяців після його завершення в Україні заборонено збільшувати вартість тарифів на розподіл природного газу, теплову енергію, у тому числі її виробництво, транспортування та постачання, а також послуги опалення та постачання гарячої води.